Так, всім доброго дня, доброго ранку. Приїхав в Мемфіс, двісті вісімдесятий exit I чотири, е, truck stop Fly J. Заїхав на помпу. Зараз буду вам показувати, як робиться оплата по картці. По паливної карти, яка видається на фірмі. Переставив logbook of duty. Fuel поставив. Поставив я? Подивитися треба. Ну, ще раз можна поставити. Fuel on duty save. Все, пішло. Так, виходимо. Так, секунду. У мене кресло тут. Спускаємо. Так, заїхали так, щоб доставала з другої, з правої, з лівої сторони. Доставала. Окей, то є стандартна флайджеївська помпа. Треба start payment card. Payment card, то є fuel card. Зараз достану. Fuel card. Вот. То есть флайджеевская бонус карта, якби, rewards, а это R T S, это payment card. Вот. Беремо отак от, засовуємо і зразу висовуємо. Ага. One moment, please. Reward card, скоріше, то reward card просить. Опять засовуємо і висовуємо. Маємо. Що ми будемо? Будемо танкувати трактор and def. Тепер хоче truck number. У мене таке записка, шпаргалка. І тепер truck number у нас. Тут набираємо десять вісімдесят шість, Enter. One moment, please. Trip number. Trip number у меня восемьдесят пять тридцать восемь. Ну і I D number не буду вам показувати. нуль вісім. Enter. One moment, please. Секунду.
Так, воно зараз питає, чи хочете взяти бутилірований D E F, там ваш, ваш fluid, ну всякі там, ні, не будемо брати, купувати. Е, you big, е, так, продовжить. Все. Пише, що забирайте дизель, remove diesel nozzle, то есть, ну як то називається, блин, вот это. І, ну, танкуйтесь, короче, заправляйте дизель. Окей? Ну все. А потім, як ти затанкуєшся дизель, е, тиснеш от эту, оцей D E F, засовуєш в бак і тиснеш от эту, оцю кнопку. І буде D E F, Diesel Exhaust Fluid. D E F. Бачите, сокращенно. Ну, AdBlue в этом, як його, в Європі. І танкуєшся сюди AdBlue. А зараз ми будемо танкуватися от і там з другої сторони. І так само стоїть там з другої сторони. То є. Зразу два, два этих, як їх? Два, два крани, короче. Добре. Отак от, отак от танкується на флайджеї. Да і на, на пайлоті приблизно там оця така штучка може містами поміняна. Ну і все. Отак. Ну добре. Всім гарного дня. Бувайте.